Чисто все відстає.
Всі гопкають, і я хочу.
Ну.
Файно випікають.
Чекай, я ще навіть не дав.
Любчик, тримай,
А ти будеш Ліля гопати?
Я ще й смальця не
Любчик. Дивися,
Всі, всі
дав.
така ватра в
гопають.
Ви будете так
нас
А
само гопати.
файна.
ви, ви записуєте
А чого вона так не
Така в нас
відео?
вміє?
поляна файна. Видно там поляна?
Що сіла, я
Чекай, хай посвічу трошки.
Я файно, я ж
Зараз ліпше так файно, знаєте.
О.
Ось тут ми вже трошки перекусили, але тут гопка.
Десь, десь. Десь як відстає.
Так, іду гопкати, Любчик, тримай, іду
Йой. А ну.
Ідуть гопкати.
гопкати.
Ну.
Так, нині Петра і Петро найбільше гопкає.
Ми наступним Лілі.
Так мені і треба.
А ну дивіться, яка стетка.
Добре? Добре, технологія добра, зловила- я зловила
Да.
Ні, Галя,
процес.
Валіть.
треба, треба зліва направо, а ти навпаки, зліва направо.
А тако? Боже, яке то...
Ну тут дуже сильно вниз.
О, гоп, гоп, гоп,
О.
Получається, получається.
І ви так само.
конику гальоп.
Тепер ви.
Гоп, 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 Леся, йди,
Я не маю сили.
Ні, не зробіть.
йди, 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 то гопка дружби.
Йой, всі гопкають.
Гопка дружби.
Що вже маємо нагопати, не знаю. Що це має того?
Нагопа я таку гопку, що...
А ще нагопаємо, то будемо їсти.
Ну.
Ліля, йди наступна.
Так, Ліля наступна. Омелян Йосипович, а ви не сачкуйте.
Зараз або, або баняк зараз приб'ємо, або біту вломимо.
Що ж якесь пюре зробила?
Тобі то нужно, то сок робив.
Яке пірада то?
Тарас,
Воно вже так добре стало.
А?
Іди, Ліля, ти тепер.
Перегопкати.
Точно, всі не.
Ліля, йди.
Чекай, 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 ще не переложи цей.
Та-та-та. Ви собі всі гопаєте, а Тарас тримає його не чоловіче.
А Тарас?
Що так що?
Тараса нема кому змінити.
А, не знаю.
А тут яка смакота.
А ви знаєте, тяжко тримати.
О, чекай, най
А воно
Ні, ні,
посвічу, чекай, де воно?
гаряче.
А?
О, що тут смакота, м'яско, м'ясо, м'ясо.
М'яско, м'яско, м'яско. Там ням-ням-ням.
Ти так само ти погопкати.
Тарас, твоя черга.
все, Петя, став на ватру вже.
Хто слідчий?
Чекай, чекай, я поберу то все.
Я?
Чекай, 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 тримаю ще.
Ага.
Я пішов.
Давай.
О.
Ви зараз зміняєте.
То смальцю ще не давали, каже.
Це навіть тікає.
Так, скоро ми будемо їсти цю смакоту.
Омелян Йосипович.
Пожалуйста.
Гам. Так, Омелян Йосипович, а тепер гоп-гоп.
Тепер зараз буде час.
Казанок витримай.
Давайте, пробуйте.
Вашо.
Вашу силу хто знає. А ну, пішли.
О, ти дивися, тут воно вже таке густе.
<laughs> А ви думали.
Бо хотіли ще такої муки, а такої.
Я добре говка?
Трьох сортів муки дав.
Але смачне. Слухайте, то вже більше нема сили гопати.
О.
Але Тарас не гопав.
А ну,
Бергамати.
Я я.
ту штучку підкинь.
Я дивися, він тримає.
Всі?
Ага.
Тримав вже всіх.
От тара, коли ватра розгоріла.
Ну.
Ну.
А то не буде. А ну так ще дужче на мене. Дужче на мене, бо я там як покладу?
Все.
Все, Петя, став на ватру, Петя.
Ай.
Ні-ні-ні, давай якось так розрівняю, отуда.
Дивися.
Дай мені.
Якщо, ні, якщо патик так стоїть,
А ну. Б... А, то на тому стоїть. Я думав, що ти хотів.
значить гопка добра.
Став, Петя, на ватру, беріть.
І на цій позитивній ноті <laughs> закінчив.
Да, бо то ще гаряче.
Наступне відео буде їс...
Так, все.
їсти.
Наступно вже кладемо цей.
А.
Даємо смальцю. Ще раз, ще раз пропаримо.
Ще смальцю і, і вже, вже сили нема, вже всі погопали,
Мирошка.
Всі вже погопали, всі вже голодні.
<laughs> всі спробували.
Не стой. Ось зараз і, і біту з'їдять, і все, не стой.
Ой.
Не стой.
Так.
Треба сказати, що бітою гопається.
Ось, є. Ось. О, зараз буде так, як у тім, як в стриптизі е, показує.
Ні, то тако, а, і віцю кусок.
Ну добре, так, процес пішов.
Ти тепер що солі чи ні?
А?
Ой, яка гопка смачна.
Солі тут ще.
Ще раз солі?
Все.
Замало.
Що, замало солі?
Всім смачного.
А?
Зараз з'їмо.
Я дав доста солі.
Дальше, дальше.